Привіт, малята! Ми живемо у чудовій країні, Україні. Подивіться за вікно, що ви бачите? Будинки, дерева, небо, щоб ми могли спокійно гратися, ходити в садочок і спати, хтось має нас захищати. Хто ці люди, як ви гадаєте? Це військові та солдати. Сьогодні пропоную дізнатися про дуже важливих людей, наших військових, які святкують День ракетних військ і артилерії. Військові – це як супергерої, які носять особливу форму. Вони дуже сильні, сміливі та розумні. Їхнє завдання – стояти на варті нашої країни. А кого ви захищаєте у своїй родині? Маму, тата, молодшого братика чи сестричку? Артилерія – це наші великі помічники, які називаються гармати. Вони можуть стріляти дуже далеко. Це як кидати м'ячик, але дуже-дуже сильно і точно. Вони допомагають захисникам на землі, якщо ворог далеко. Гармата – це велика артилерійська зброя, яка стріляє снарядами на велику відстань. Ракетні війська – це ті, хто захищає наше небо. Вони використовують ракети-захисниці, які допомагають зупинити ворожі ракети. Вони, як наші очі, уважно дивляться в небо і стежать, щоб ми були в безпеці. Кожен день, коли ми граємося, спимо, ходимо в садочок, військові роблять свою важливу справу. Вони захищають наш мирний сон, навчання, ігри, наших рідних та друзів. Пропоную пограти в гру «Небо безпеки». Закрийте очі і уявіть себе охоронцями неба. Яка погода на небі безпеки? Яскраве сонечко чи хмарки? Звичайно, сонечко, адже наші захисники прогнали усі хмари. У військових є ще один маленький, але дуже важливий помічник – дрон. Дрон – це як пташка-розвідниця. Він тихо літає високо-високо і допомагає солдатам побачити, що відбувається далеко. Він наш маленький літаючий охоронець. Наші захисники далеко, але їм дуже потрібні наші добрі слова та побажання. Ми можемо допомогти нашим захисникам. Як? Давайте намалюємо малюнки для наших військових. Намалюйте сонечко, квіти або просто велике серце.
Це зігріє їх і покаже, як ми вдячні за їхню сміливість. Ми поважаємо їх і чекаємо вдома. Обов'язково покажіть свої малюнки дорослим і попросіть їх передати нашим захисникам.